Новинки в Аврора, які сто відсотків варті вашої уваги. Про ці суперкруті тревел-набори я вже розповідала, але все ж таки ще раз їх покажу. Є в двох кольорах, коштують вісімдесят вісім гривень. Ще є менші набори з ось такими двома пляшечками та трьома. З'явилися такі нові пігменти для повік в чотирьох кольорах, коштують сорок дев'ять гривень. З'явилися такі одноразові щіточки для вій або для брів, для губ, і мені здається, це дуже корисно та зручно. З'явився новий консилер у Софі, хто вже пробував, як він вам? Знаєте, пакування класне, а коштує всього-навсього двадцять дев'ять гривень. З'явилося багато видів пінка для рук квіточка. Раніше в моїй Аврора була тільки рожева. Не знаю, це новинка чи ні, але ці тіні мені дуже сподобалися, хочу тепер ось ці. А ось ці тіні я сто відсотків раніше не бачила, закохалася в нуль перший відтінок. Коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Як ви думаєте, брати мені їх чи ні? Якщо вам подобається такий формат відео, пишіть про це в коментарях. Чекаю ваш коментар, лайк, підписку. Ну що, бувай!